Я Сергій Стаховський, колишня перша ракетка України, 31 ракетка світу. Я українець, я народився в Україні. Те, що зробила Московія, ну, абсурдно. І єдине в цій ситуації, що з моєї точки зору було правильним, це захищати свою батьківщину. Тому я вступив спочатку в лаву ТРО, а потім в Центр спеціальних операцій. Спорт хоча б якимось чином повертає, скажімо так, позитивні емоції, які можуть їм додавати якоїсь впевненості в собі.
Я дуже ціную безпосередньо українців, які теж зрозуміли, що треба дуже ефективно повертатись обличчям до цих проблем, спілкуватись з спортсменами або військовими, які втратили кінцівки, і допомагати їм реабілітуватися.
Тому що Україна, якщо не зможе відстояти свою територію, то Європа буде наступною. А захисникам, щоб їм щастило, щоб кулі оминали і щоб ми змогли знищити більше їх, ніж вони.